Вітаю, кохані! Ви на каналі Юлії Холодовської "Відповідальне батьківство". Сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу тему, яка називається СТИЛІ БАТЬКІВСТВА або стилі виховання. У кожного з нас є якийсь набір методів дисциплінування дитини. У нас є якісь поведінкові реакції на те, на ту чи іншу поведінку дитини. І е, у нас є досвід виховання, коли ми були діти, як виховували нас наші батьки. І вже якийсь є досвід, який склався з нашими дітьми. І це все разом формує наш стиль батьківства. Мені подобається шість стилів виділяють. І ми сьогодні з вами розглянемо декілька, скільки встигнемо, і потім в наступному відео. І так, пропоную вам бути уважними насамперед до себе. І, і ще, що дуже важливо, я хочу підкреслити, що, на жаль, буває так, що ми, батьки, не можемо себе по-чесному, адекватно оцінити. Я пропоную вам прослухати всі стилі батьківства і подумати, який же стиль ваш. І ще я хочу сказати, що є у нас, можливо, є такий момент, що у нас стилі змішані, але все одно домінує один із цих шести, який я вам сьогодні представлю. Тому будьте уважні. І ще хочу нагадати вам, для нас це важливо, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати наші відео. Лайк обов'язково і також я прошу вас коментувати. Задавайте ваші запитання, ваші реакції, ваші враження. Я вам буду за це дуже вдячна. Ну що, поїхали? І так, шість стилів батьківства. Перший стиль – це авторитарний. Авторитарний. Ми розглянемо по черзі кожен з них. Зараз я тільки їх всі запишу. Другий стиль – це ліберальний, опікаючий, четвертий – відчужений, п'ятий – хаотичний і шостий – демократичний. Демократичний. Є різні класифікації, але саме ця мені подобається більше. І так, давайте розпочнемо з авторитарного. Значить, як ми зараз з вами будемо далі рухатись? Я пропоную вам таку табличку, я, до речі, дуже люблю таблички, в якій ми будемо записувати характеристики різних стилів батьківства.
І завдяки цьому, я думаю, що вам буде легше ідентифікувати саме свій стиль, який сформувався у вас. Ми будемо говорити про те, що є сильним в цьому стилі батьківства, що на високому рівні у цих батьків. Також ми будемо говорити про зони розвитку, це що у нас на низькому рівні. І ще дуже важливий показник – це діти. Як саме поводять себе діти, як вони формуються, що з ними відбувається, яка їхня поведінка саме в цьому стилі батьківства. І ще я хочу підкреслити, що надзвичайно важливо розуміти вплив стилю батьківства, стилю виховання на розвиток, на виховання, навіть на долю дитини. Тому що саме наш стиль, він формує особистість нашої дитини. І тут ми в цій табличці будемо записувати. І остання, моя найулюбленіша, що ж з цим всім робити? Чи можу я щось змінити? Якщо я бачу, що в мене є зони розвитку, якщо я бачу, що щось у мене на дуже низькому рівні, які є методи, які є інструменти щось змінити, якщо я цього насправді хочу. До речі, це моя така найбільша мрія, щоб ми не тільки, знаєте, класно проводили час, нам подобається щось слухати, нам дуже подобається читати книги, бувати на якихось тренінгах, а потім ми приходимо додому і живемо своїми старими методами, використовуємо їх, по тих уже на катаних доріжках їздимо і взагалі не хочемо нічого міняти. Тому я дуже бажаю вам, будь ласка, будьте уважними, особливо до останнього, що ж з цим робити. І я вам буду особливо вдячна, якщо саме в коментарях ви будете писати, які рішення ви прийняли, що саме ви хочете змінити в своєму стилі батьківства. І так, розпочнемо з авторитарного. Авторитарний стиль. На високому рівні у нас знаходиться дисципліна. Дисципліна. Я буду трохи скорочено, щоб у нас більше поміщалося. Також на високому рівні у нас знаходяться вимоги. Батьки багато вимагають. У нас на високому рівні правила. На високому, на високому рівні у нас зайнятість дитини. Зайнятість дитини. А, значить, батьки, які в авторитарному стилі виховання знаходяться, у них все по правилах. Значить, тут що відбувається? Діти в більшості навча... ходять, до... багато гуртків відвідують. Значить, діти живуть по правилах, діти живуть, календарі там різні висять, різні там на холодильнику, якісь, що треба дитині зробити, все так структуровано. Структура ще напишу.
Структура на високому рівні. І м, також е, на високому рівні вимоги батьки можуть вимагати у дітей і можуть їм диктувати свою волю. І завдяки цьому я сюди одразу буду писати, діти, як правило, добре навчаються. Добре навчаються. Діти розвиваються, тому що вони ходять на різні гуртки. Вони розвивають таланти. Таланти. І ще, що дуже важливо, що у дітей немає вільного часу, вони зайняті, вони знають, як у них там розписаний весь тиждень, і діти вміють час прораховувати. Час. Що, про що ще дуже важливо поговорити в авторитарному стилі, це що у нас на низькому рівні, які у нас зони розвитку. На низькому рівні у нас співпраця з дитиною. Співпраця з дитиною. На низькому рівні підтримка дитини. Підтримка дитини. Також ще на низькому рівні похвала. Похвала. Так, якісь добрі слова. Так, добрі, добрі слова. І е, також батьки, які виховують дітей в авторитарному стилі, вони впевнені, що ці тілячі ніжності, вони нікому не потрібні, вони тільки шкодять. І батьки, які виховують в цьому стилі, у них вимоги, правила, дисципліна, рухаємося вперед. Дітям не дозволено свої емоції виражати, тому що це вважається як слабкість. В, в такому стилі батьківства і самі батьки рідко свої емоції виражають. Тому е, із-за того, що вони можуть бути емоційно холодними, і їхні діти страждають від того, що вони не отримують тепла від батьків і також самі не вчаться, як свої е, якісь переживання, якісь свої негативні емоції виражати, як сказати батькам, що мені це не подобається, тому що ніхто не питає. Я отут писала, що у нас на низькому рівні співпраця з дитиною, то, як правило, у дитини ніхто не питає, на який гурток ти хочеш ходити, що тобі подобається, навіть такі елементарні речі, як одяг, як мультфільми, як кіно. Дитині майже не дається право вибору. І В таких випадках діти, як правило, ідуть по двох сценаріях. І ще, що я хочу нагадати і підкреслити, що є дуже важливим, що, щоб ми пам'ятали протягом всього нашого спілкування, у нас, як правило, змішані, змішаний стиль батьківства. Тому ми повинні думати про те, що у нас є, наприклад, багато від авторитарного, але у нас присутній ще інший. Але все ж таки, якщо авторитарний стиль у нас домінує, то от саме такі сценарії будуть чекати нашу дитину. І так, в більшості випадків діти будуть рухатися по двох таких сценаріях. Перший сценарій – це повністю зручна дитина. Зручна, слухняна дитина і дитина, яка, яка не має своєї думки. Відсутність своєї думки. Тому що дитину не, дитину не питали, що ти хочеш, що тобі подобається, що ти любиш. І тому дитина настільки звикла, що вона слухається батьків, що формується саме таким чином. Також часто буває так, що такі діти, вони настільки слухняні, що вони слухаються не тільки батьків. Вони можуть і в школі бути відомими. І ще коли ця дитина виросте, може так опинитися, знаєте, проходить років двадцять, і ця людина так озирнеться і побачить, що вона, ну, живе з некоханою людиною, працює на неулюбленій роботі, у неї є діти, з якими вона взагалі не знає, що робити. Тому що це, ну, тому це такий, ну, такий ризик для нас, батьків, і ми повинні розуміти, що саме оцей високий рівень того, що ми робимо, як ми дисциплінуємо, які у нас вимоги, наскільки ми жорсткі, наскільки у нас мало підтримки, добрих слів, похвали, мало даємо дитині вибору, дитина формується саме таким чином. Є ще другий сценарій. Другий сценарій – це коли в підлітковому віці дитина починає бунтувати. Це бунт. Дитина не змиряється з тим, що їй все нав'язують. Вона починає сваритися з батьками, дуже багато сварки, сварки, гніву багато, незадоволення. І навіть може виникнути ненависть. Ненависть до батьків або до одного з батьків, хто саме такий авторитарний. І ця ненависть, вона може бути і зі сторони батьків. Тому що коли для такої авторитарної людини дитина виходить з-під контролю, це дуже сильно дратує. Коли дитина виходить з цих рамок і починає щось розказувати своє, тата або маму, це може дуже дратувати, і ця ненависть така може бути взаємною. Ненависть. Неприємний такий сценарій.
І якщо ми дійсно відчуваємо, що це наш стиль, що він у нас домінує, або в більшості випадків ми реагуємо саме авторитарно, нам треба замислитись, чи хочемо ми саме такого сценарію для наших дітей. Я думаю, що більшість батьків не хочуть цього. Але, на жаль, ми не можемо іноді змінити своєї вже звичної поведінки і поводимо себе так, а потім жалкуємо, потім страждаємо. Тому я би хотіла ще зупинитися над тим, що ж нам робити. І якщо у нас дійсно є бажання, якщо ми дійсно хочемо найкращого для дитини, якщо ми хочемо балансу, пам'ятайте, про який я говорила, то давайте разом подумаємо, що ми можемо робити. В чому тут секрет? Де шукати наші зони розвитку? А шукати їх ось тут, в низькому рівні. Що у нас на низькому рівні, з тим треба нам працювати. І так, співпраця з дитиною. Що нам робити, як нам покращити співпрацю з дитиною? Я пропоную такі дуже елементарні речі спробувати впроваджувати в своє життя. Наприклад, приготувати навіть самій маленькій дитині декілька луків на садочок. І сказати: сонечко, що ти вибираєш, в чому ти підеш сьогодні? Там декілька взуття ми ставимо, те, що нас влаштовує. Ми згодні, що і в тому, і в тому дитина піде. І дитина буде робити вибір. Сказати: скажи, будь ласка, в якій кофточці ти сьогодні підеш? І ще дуже просто, це вибір їжі. У нас є можливість сьогодні приготувати на вечерю там спагетті, допустим, з різними там приправками. Там. Ми можемо запропонувати, з чим ти хочеш, сонечко? Ти хочеш з, з овочами, там, чи ти хочеш з чимось іншим, чи ти хочеш з, з творогом, чи з сиром, щоб дитина вибирала. Нам це не важко, тому що ми готові до кожного з виборів дитини. Ми їй даємо декілька варіантів, і дитина обирає. І дитина вчиться, як мені приймати рішення. І на початку дитині буде важко, можливо, вона буде навіть здивована. І ще елементарно те, що ніяк не постраждає там наш авторитет, і ми не боїмося, що діти сядуть нам на голову. Тому що це такий страх авторитарних батьків, що діти сядуть на голову, звісять ножки і будуть нами керувати. Так ось, наприклад, обираємо мультфільм, обираємо фільм, який ми, або ми кудись зібралися, ми хочемо провести разом неділю, ми хочемо разом провести якісь вихідні або декілька годин. Ми можемо дитині дати право вибору. Дивись, ти хочеш подивитися цей мультфільм або цей. Ти хочеш піти в парк, або ми поїдемо там до бабусі в гості, або ще якісь такі речі дуже... Можна дитину брати з собою до магазину, щоб дитина обирала, допомагала одяг, щоб дитина допомагала обирати там якісь іграшки. Ми навіть в своїй сім'ї ми практикували таку річ, як на день народження ми домовлялися, що ми нашим синам будемо давати гроші, а потім разом з ними будемо йти, і вони будуть самі обирати собі іграшки. Так от саме прийомним дітям було це надзвичайно важко, тому що їх мало хто питав, що вони хочуть, що їм подобається. І коли вони починали обирати, це був просто треш. Спочатку вони бігали, хапали все підряд, потім е, розстроювались, потім брали якусь іграшку, ходили з нею, потім її знову ставили на місце. Ну, це було дуже цікаво, мені було цікаво за цим спостерігати, і я побачила, як це працює і як це корисно для дитини. Коли е, дитина обирає зачіску, ми їй показуємо декілька варіантів. Коли ми приводимо дитину до перукаря, щоб дитина сама сказала перукарю, що саме вона хоче. І ще якісь такі, давайте розглянемо ще якісь такі важливі речі, які можуть змінити наші стосунки з дитиною, які якраз в авторитарному стилі дуже-дуже слабкі, або взагалі з гнівом, з ненавистю, з сварками, з бунтом, або з такою зручною слухняною дитиною, такою, як можна сказати, як зломленою такою. Значить, що ще дуже важливо? Дуже важливо хвалити дитину. І є таке правило, якщо ти хочеш зробити зауваження, і я знаю, що якраз коли я була на живих тренінгах офлайн, то багато батьків починали говорити, да, як же критика, як же зміни, треба обов'язково говорити про недоліки, якщо ми будемо хвалити, то буде купа проблем. Так от, я пропоную такий варіант, який я випробувала на собі, коли навчалася в моєму улюбленому ем це ер ел, коли ми здавали перші такі проби тренерські, і сиділи дуже досвідчені тренери, ми хвилювалися страшенно, ми проводили якісь кусочки тренінгів, потім по черзі ми заходили, і я бачила, наскільки щасливі виходять мої колеги, ті, з ким я разом навчалася. Вони виходили в коридор, і всі такі були усміхнені, щасливі. Я так дивувалася, думаю, невже там взагалі не кажуть про недоліки? І коли я зайшла, то почали з того, що в мене є на високому рівні, що є моєю сильною стороною. І кожна з тренерок, яка була там присутня, вони записали, що у мене добре виходить. І мені було настільки приємно, що вони це помітили, що вони це називають, вони так прям захоплено про це говорили. А потім мені сказали, що у мене не на високому рівні, мені вказали мої зони розвитку, і воно так м'яко лягло все. Мені, ну, настільки приємно було, я вийшла задоволена, хоча мені зробили зауваження, хоча мені показали напрямок, мені показали, де в мене низький рівень. І от точно так я пропоную робити з дітьми. Коли діти щось зробили, ми дали їм якесь завдання. Наприклад, ми дали їм завдання поприбирати в кімнаті. Ми можемо прийти і одразу почати з чогось приємного, почати похвалити дитину, сказати, яка ти умнічка, який ти молодець, так гарно поприбирав. Потім щось знайти таке, вау, так круто застелені ліжка, ух ти, ти на поличках книжки поскладав, який же ти молодець. А потім ми можемо побачити якісь недоліки і там спитати, сонечко, а ти під ліжком помив підлогу?
Будь ласка, я бачу, що ти підвіконня забив, забув протерти. І тоді дитині буде легше, тому що ми її похвалили, в неї вже гарний настрій, їй приємно, вона стоїть, задоволення. І тут ми пару-тройку своїх вклали якихось зауважень, і дитина з радістю переробить. А якщо навпаки ми робимо, як авторитарні батьки, ми заходимо в цю кімнату і говоримо: так, знову під ліжками не помито, знову не поприбирали пил, знову щось не те зробили. І дитина, потім ми там, може, ще й похвалимо, скажемо, ну, оце добре зроблено, це дитина вже це не почує, тому що їй неприємно від того, що вона старалась, від того, що вона робила, а ми її навіть за це не похвалили. Також дуже важливо добрі слова, приємні слова. Я тебе люблю, ти молодець, у тебе все вийде, я в тебе вірю. Дуже важливі обійми, дуже важливі е, поцілунки, дуже важливий час, проведений з дитиною. Тому е, я пропоную вам, е, щоб започаткувати якісь такі, можливо, навіть правила, такі традиції в сім'ї. Коли ми прокидаємося зранку, ми обов'язково обіймаємося, кажемо добрий ранок, цьомкі-бомкі, можна обняти дитину, поцілувати. Коли дитина йде до школи, десь до гуртка, так само зробити, обійняти, побажати гарного дня, сказати «я в тебе вірю». Потім, коли дитина повертається, так само е, можна обняти, поцілувати. І таким чином у нас буде е, такі, така можливість для обіймів ввечері також, коли дитина лягає спати. Тобто ми можемо прям прорахувати і нарахувати таких прямо у нас традицій, коли не треба нічого вигадувати, а у нас будуть з дитиною налагоджуватися теплі стосунки. І якщо у нас є високий рівень дисципліни, вимог, структури, правил, і на це ще ляже наші теплі стосунки, вміння похвалити, цей час, проведений з дитиною. І я пропоную таке, знаєте, як прям як в математиці, зробити собі такі правила і пробувати їх виконувати там. Декілька разів на день обійняти, поцілувати, сказати теплі слова. От ми забули про це, потім знову згадали, кличемо дитину і кажемо: сонечко, я тебе люблю. Або покликали дитину і сказати: я така рада, що ти мій син. Я так вдячна Богу, що ти моя донечка. Дитина буде здивована просто так, ні за що. Просто люблю, тому що ти єсть. Просто пишаюся тобою, просто вірю в тебе, тому що ти така чудова, класна дитина. І мені дуже пощастило з тобою. І я думаю, що тоді наш, наша, ну, як ми говорили про те, що такі сценарії негативні, вони зміняться, і наш авторитарний стиль, він теж зміниться. Я хочу перейти до наступного стилю, але мені здається, що у нас вже замало часу, і для того, щоб більш широко його розкрити, я пропоную в наступному відео записати наш наступний стиль. Я трошки тільки прорекламую, що ж це буде. Це буде наш, це буде ліберальний. Він є протилежністю авторитарного. І ще таке маленький такий анонс, що ліберальними батьками часто стають саме батьки, які виховувалися в сім'ї з авторитарним стилем виховання. І е, я дуже дякую вам за увагу. Неймовірно приємно, що ви на нас дивитесь. Нагадую вам, підписуйтесь, натискайте дзвіночок і обов'язково коментуйте. Наразі па!